Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Борис Тодорюк, головний державний ветеринарний інспектор Чернівецької області. Вітаю вас, пане Борисе.
Доброго дня.
Власне, хотілося б сьогодні більше поговорити про туберкульоз у сільськогосподарських тварин, адже, як виявляється, цією недугою, туберкульозом, саме хворіють не лише люди, а й тварини. І які основні ознаки цього захворювання у тварин?
Ну, туберкульоз – це небезпечне інфекційне захворювання тварин, птахів, хворіють і люди. Безперечно, основною ознакою це вражаються внутрішні органи, утворюються у організмі вузлики, так звані туберкули, які діють патогенно на організм і викликають захворювання у тварин.
Власне, які, от ви сказали про те, що хворіють і тварини, і птахи, про те, чи є у цього захворювання, скажімо так, саме той підвид, який найчастіше піддається цій хворобі?
Ну, реєструються у тварин типи туберкульозу, типи викликаються мікобактеріями. Мікобактерії чоловічий тип, бичий і пташиний. <clears throat> Ну, якщо ми говоримо за сільськогосподарські тварини, велика рогата худоба, корови, то дійсно діагностика цієї хвороби, головне – це профілактика, недопущення занесення та розповсюдження. Якщо ми говоримо за приватний сектор і за колективні господарства, то усі власники тварин, незалежно від форми власності, повинні дотримуватись ветеринарно-санітарних вимог при утриманні, вирощуванні тварин. І тільки виконання інструкції по профілактиці туберкульозу дає гарантію, що тварини здорові і продукція від них може реалізовуватись в необмеженій кількості.
Зрештою, як можуть домашні тварини захворіти на цю хворобу?
Головне – це діагностика. Починаємо ми діагностувати цю хворобу у тварин згідно плану протиепізоотичних заходів, які складають державні установи ветеринарної медицини. <clears throat> Затверджуються плани протиепізоотичних заходів на засіданнях державних надзвичайних протиепізоотичних комісіях.
І це є документ на рік протягом року. От лікарі державних установ ветеринарної медицини, це районні державні лікарні, дільниці ветеринарної медицини, займаються діагностикою цієї хвороби. Ну, якщо ми говоримо за велику рогату худобу, то починаємо з 40-добового віку досліджувати тварин алергічним методом, шляхом введення туберкуліну внутрішкірно. Читаємо реакцію через 72 години. Якщо є припухлість більше 3 мм між шкірою і пухлиною, то така тварина визначається як реагуюча на туберкулін. І згідно інструкції, якщо ми ці тварини виявлені в господарстві, то до 5 голів проводиться вибраковка даних тварин. Тварин забивають на забійному підприємстві, відбирають матеріал відповідний, як правило, це лімфатичні вузли. Проводиться оцінка патологоанатомічні, там оцінка, після відбирається матеріал і досліджується в лабораторії. В лабораторії такі дослідження тривають протягом 3 місяців, і де визначається, після 3 місяців здійснюють розтини лабораторних тварин і визначають, якщо є зміни характерні для туберкульозу, то на дане господарство накладаються карантинні обмеження. Якщо немає змін таких, то визначається, що дане господарство благополучне по туберкульозу. Таким чином, якщо в господарстві виділяється при алергічній діагностиці більше 5 тварин, то таких тварин до 5 днів здійснюють діагностичний забій по такій процедурі, як я розказав, з відбором матеріалу і проведенням бактеріологічних досліджень. Отак здійснюється діагностика цього захворювання в господарствах. Якщо ми говоримо за утримання великої рогатої худоби корів у приватному секторі, то таку роботу спеціалісти районних державних лікарень проводять при так званих виводках худоби. От зараз період починається у нас з другого кварталу, починається обстеження та забори крові та дослідження на інфекційні хвороби у приватному секторі, в тому числі і дослідження на туберкульоз. В приватному секторі проводяться алергічні дослідження тварин, і якщо тварина реагує на туберкулін, То проводять вивчення реакції шляхом проведення додаткових досліджень, тобто використовують два алергени: туберкулін з однієї сторони, КАМ другий алерген з іншої сторони, і визначається реакція, позитивна чи негативна. Там є процедура оцінки такої реакції. От і лікарі визначають, чи дана тварина реагує на туберкулін, чи не реагує. Якщо реагує, то проводиться вибраковка і інші там. А якщо не реагує, то тварина залишається в стаді і визначається як благополучна до цього небезпечного захворювання. Це так звана діагностика цієї хвороби.
Якщо говорити взагалі про методи зараження тварин саме туберкульозом, якщо там з людиною десь зрозуміло, <coughs> що це повинен бути або безпосередній контакт з хворою людиною, або інші зовнішні чинники, які впливають на розвиток саме цього захворювання. Що ж стосується тварин, адже вони там не ходять у суспільство так, як люди, і не можуть безпосередньо таким чином самостійно контактувати з іншими хворими тваринами.
Ну, джерелом інфекції є хворі люди і хворі тварини. Якщо ми говоримо за хворих людей, то сьогодні на молочних товарних фермах, де утримується велика рогата худоба, де утримується молочне стадо, де отримують продукт молоко коров'яче, то допускається до роботи персонал, який обов'язково має пройти медичний огляд із дослідженням на туберкульоз. І тільки з негативними показниками приймають до роботи і працюють на таких об'єктах люди, щоб не допустити передачі цього небезпечного збудника. Що стосується тварин, то я розказував, що таких тварин ізолюють і проводять певні дії. Ну, що може бути шляхом передачі? Шляхом передачі збудника це може бути утримання хворих тварин і здорових тварин, неправильний підбір, якщо йде формування молочно-товарної ферми, формують поголів'я племінних теличок із відгодівельних груп. Це забороняється, і треба тільки з племінних ферм ядро, щоб дійсно тварини досліджувались на туберкульоз і були вільні від цього захворювання. Також забороняється переміщення тварин з однієї ферми на іншу, тобто карантинування. Якщо один оператор ринку хоче реалізувати тварин, то тварини ставляться на 30, де визначається, проводиться перевірка, тварини ставлять на карантин і протягом Карантину, досліджують тварини інфекційні хвороби, імунізують від інфекційних хвороб, в тому числі проводять і алергічне дослідження на туберкульоз. І тільки тварини з негативними результатами на такі поголів'я виписується ветеринарний документ, ветеринарне свідоцтво, форма номер 1, який дає право перевозити тварин з пункту А в пункт Б. І аналогічна робота по карантинуванню проводиться вже на об'єкті, куди тварини доставлені, також карантин, і також ветеринарні спеціалісти здійснюють огляд за даними тваринами, проводять дослідження, і тільки після дослідження з негативними результатами дозволяється тварин вводити в загальне стадо. Це все робиться для того, щоб дійсно забезпечити благополуччя і епізоотичну ситуацію, благополуччя по цьому небезпечному інфекційному захворюванню в тому чи іншому об'єкті.
Пане Борис, зрештою, чи от ви сказали про те, що тварини можуть заразитися або від інших тварин, або безпосередньо від людей. Чи може процес зараження відбуватись в зворотньому напрямку? Тобто, чи може людина, проконтактувавши з хворою на туберкульоз твариною або споживши продукцію, яку безпосередньо там молоко тієї корови, у якої потім виявили там туберкульоз, адже тут, ну, теж про що ви кажете, що потрібно 72 години для того, щоб побачити реакцію організму на цю інфекцію. Власне, чи людина може таким чином заразитися?
Якщо тварини хворі на туберкульоз і дійсно порушуються ветеринарно-санітарні правила утримання, тварини недосліджені, продукція реалізується і людина споживає таку продукцію, то людина може захворіти на туберкульоз через молоко. Тому забороняється сьогодні реалізація молока з таких господарств, якщо тварини не досліджені на цю небезпечну захворювання. Аналогічно і на ринках сьогодні, як проводиться реалізація від фізичних осіб молока коров'ячого, то дійсно працівники лабораторії ветсанекспертизи на ринках вимагають довідку, яка характеризує епізоотичне благополуччя у даному господарстві власника, і обов'язково дослідження на туберкульоз, і обов'язково результат дослідження.
Яка симптоматика може бути у тварини, хворої на туберкульоз? Чи можна от візуально визначити про те, що ця тварина є у групі ризику і негайно треба проводити ось таку діагностику, аби визначити, чи дійсно вона хвора?
Захворювання на туберкульоз – це хронічне інфекційне захворювання, і тварина може хворіти тривалий час, тому що багато залежить від умов утримання, від годівлі. Ми займаємося ранньою діагностикою туберкульозу, де клінічні ознаки ще не виражені як такі.
Але якщо тварин реагуючих перетримувати в стаді, от, міняти там номера, посилатись на те, що тварина високопродуктивна, і не здавати, а утримувати, то дійсно кінцевий результат цього захворювання – це генералізована форма туберкульозу. Це вже можна побачити клінічно і збільшення передлопаткових лімфатичних вузлів, лімфатичних надвименних лімфатичних вузлів, тому що вони перший удар якраз на себе беруть при цьому захворюванні і вражаються якраз мікобактеріями цими. І такі тварини вже, якщо виявлено таких тварин, то такі тварини вже вибраковуються і після уже дослідження на м'ясокомбінаті туші, як правило, в таких випадках направляють на утилізацію і на знищення, тому що воно вже в їжу не може йти. Це вже кінцевий результат цієї небезпечної хронічної хвороби.
Власне, ми знаємо, що туберкульоз у людей, в принципі, лікують, він піддається лікуванню. Чи існують такі методи саме для тварин? Чи є можливість, там, якщо виявили туберкульоз на ранніх стадіях, якимось чином там медикаментозно призупинити розвиток цієї хвороби?
Інколи в діагностику вносять корективи мікобактерії, атипові мікобактерії, які можуть інколи і неправильно. Тому такий процес досить непростий діагностики цього захворювання, алергічне дослідження. Фермі дається або благополучна ферма, або неблагополучна ферма. Шляхом алергічного дослідження це перший етап. Другий етап, якщо є реагуючі, то діагностичний забір, якщо немає, то благополуччя, діагностичний забір, відбір патологічного матеріалу, лабораторні дослідження. В лабораторії робота протягом 3 місяців, мікробіологічні дослідження. І якщо там позитиви, потім типізація цього відділу, передослідження на інших тваринах. Досить непроста така лабораторна і діагностика, і робота з огляду тварин клінічно, з огляду при забої на м'ясокомбінаті лімфатичних судин, легень і інших вузликів, щоб це все виявити, і лабораторна діагностика. Того така непроста діагностика. І тільки раннє лікування не передбачене у ветеринарній медицині.
Власне, чи існують якісь методи профілактики, які можуть використовувати для сільськогосподарських тварин, аби уберегти їх від захворювання на туберкульоз, окрім, от, як ви казали, про виявлення і реакцію на цей збудник?
Ну, головним сьогодні таким вирішальним моментом у житті тварин, щоб дійсно їх убезпечити і не допустити виникнення цієї небезпечної хвороби, це є виконання ветеринарно-санітарних вимог. Власники, керівники сільськогосподарських підприємств зобов'язані переводити такі ферми на закритий режим роботи, не допускати на ферму посторонніх осіб, посторонній транспорт. Усі люди мають проходити регулярно медичний огляд на виявлення таких носіїв хвороби або щось інших. Проводяться санітарні дні, проводяться дезінфекції в приміщеннях деззасобами. <clears throat> До роботи допускаються люди тільки через санпропускник. Що це таке? Тобто знімають свій одяг, приймають душ, одягають спецодяг і тільки після цього йдуть працювати на ферму, там, де утримується молочне стадо. І для отримання молока в подальшому реалізації. Досить такі непрості серйозні вимоги сьогодні передбачені для молочно-товарних ферм по виконанню цих вимог, в тому числі і цим ми профілактуємо не тільки туберкульоз, а багато і інших хвороб, тому що є і інші хвороби, які можуть вражати тварин, і спільні і для тварин, і людей. Це і бруцельоз, це і лептоспіроз. Також це одночасно така робота проводиться по цих хворобах. І тільки там, де сьогодні ми бачимо закритий режим, де відповідні люди і знають свої обов'язки, там забезпечується благополуччя. Велике значення сьогодні має і, безперечно, утримання тварин, організація життя тварин, виконання вимог технологічних. Технологічний процес повинен бути забезпечений повністю, щоб дійсно тварини давали якісну і безпечну продукцію. А для цього має бути все виконане належним чином. Годівля, велике значення має годівлі. Кожний вид тварин має отримати той раціон і по білку, і по жирах, і по вуглеводах, і по мінеральній підгодівлі, з тим, щоб дійсно забезпечити стан здоров'я. Адже ми розуміємо, що імунітет, для того, щоб був імунітет у тварин, і щоб могли боротися з усіма хворобами, і в тому числі і про цю хворобу, яку ми говоримо, треба належним чином забезпечити. І там, де ця робота виконується, то є, безперечно, і результати. Також велике значення має облік тварин, реєстрація сільськогосподарських тварин. Тобто, якщо ми говоримо за велику рогату худобу, то до 7-добового віку тварини мають бути ідентифіковані і зареєстровані. Якщо говоримо за велику рогату худобу і за дрібну рогату худобу, вівці, кози, це до 7-денного віку. Ідентифікація, реєстрація. Якщо ми говоримо за поголів'я свиней, то це до 60-денного віку. Також до 60-денного віку тварини повинні бути зареєстровані. Якщо тварини зареєстровані, якщо ми знаємо наявне яке поголів'я, то дійсно ми можемо успішно складати плани, замовляти ті чи інші препарати, тому що препарати для дослідження туберкулін надаються з державного бюджету, здійснюється державне замовлення, закуповуються препарати, тобто і ці препарати для дослідження використовуються для діагностики цієї хвороби.
Пане Борис, чи, власне, часто на території нашої області фіксують випадки туберкульозу у тварин?
Якщо говорити за туберкульоз, то Чернівецька область благополучна по туберкульозу. Є ліричні дослідження, які щорічно проводяться державними працівниками ветеринарної медицини, засвідчують про епізоотичне благополуччя поголів'я сільськогосподарських тварин і птиці. І це триває вже упродовж останніх 3 десятка років.
Серйозна така статистика. Власне, чи передбачено покарання якесь для власників ось таких ферм, які свідомо приховують наявність хвороби у тварин і там або продають м'ясо таких тварин, або ж молочну продукцію, знаючи про те, що ця тварина може нести якусь небезпеку для людей?
Ну, за невиконання ветеринарно-санітарних вимог передбачена відповідальність згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення. Є 107 стаття і за порушення невиконання вимог закону України про ветмедицину, і є стаття 107.2, це якщо тварини не ідентифіковані і не зареєстровані. Безперечно, ми серйозну увагу державні ветеринарні інспектори районних управлінь Служби нашої області проводять, де наше сьогодні головне завдання – це інформаційно-роз'яснювальна робота. Ми ще раз акцентуємо увагу і фізичних осіб, і ФОПів, і юридичних осіб на те, щоб дійсно виконували вимоги інструкції по різних хворобах, по тих видах тварин, якими вони займаються утриманням і вирощуванням. І в більшості випадків вдається нам цього досягнути. Рідко буває у нас, коли дійсно є випадки, не виконують вимоги, і державні ветеринарні інспектори складають протоколи про адміністративні правопорушення, виносять постанову. Як правило, штрафні санкції невисокі, до 2000 гривень, але поряд з тим це не дає право не виконувати в подальшу вимоги інструкції, вимоги закону України про ветеринарну медицину, вимоги закону України про ідентифікацію сільськогосподарських тварин. У цілому вдається нам ще сьогодні так без особливих зусиль працювати, і у нас не так багато сьогодні молочно-товарних ферм на території Чернівецької області, значно їх кількість зменшується. Хотілося б більше, ми хотіли, щоб більше, бо колись було більше от таких ферм на території області, сьогодні менше, не всі хочуть займатися утриманням, вирощуванням тварин.
Ну, залишається сподіватися, що ті фермери, які продовжують вести свою діяльність, вони будуть відповідальними до своїх тварин, до самих себе, адже це також і їхня безпека, і наша область буде залишатися такою благополучною і надалі, і не будуть фіксувати у нас випадки туберкульозу саме у тварин. Я вам дякую за цікаву розмову. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях був Борис Тодорюк, головний державний ветеринарний інспектор Чернівецької області. Дякую, що були з нами. Побачимось.